Йом Кіпур, свято очищення, приходить через 10 днів після свята труб. Книга Левіт, 23 розділ з 26 вірша. Господь промовив до Мойсея, кажучи: а 10-го дня цього місяця, день викуплення, нехай у вас будуть святі збори. Змиряйте ваші душі та приносьте Господу всепалення. Не займайтеся самого цього дня жодною справою, бо це для вас день викуплення, щоб звершити за вас викуплення перед Господом, вашим Богом. Не займайтеся жодною справою. Це вічний закон для ваших поколінь у всіх ваших поселеннях. Він буде для вас суботою субот, тож смиряйте ваші душі від 9-го дня місяця, від вечора аж до наступного вечора святкуйте вашу суботу. За місячним календарем святкується з вечора 9-го Тішрея 7-го місяця. За нашим сонячним календарем у 2025 році з вечора 1 жовтня до вечора 2 жовтня. Це навіть не день святкування, а день змирення та глибокого покаяння. Як проходив день очищення, коли була скинія, згодом перший та другий храм. Нагадаю, з чого складається храм. Був зовнішній двір, де був жертовник, на якому приносили всепалення. Зайшовши у храм, була святая. Там священники по своїй черзі служили 2 тижні. Заходили раз у день, міняли хліби та поправляли світильники. А за нею йшла святая святих, де був ковчег зі скрижалями, на яких було записано 10 заповідей. Освітлювалася вона не світильниками, а самою присутністю Бога. І лише раз на рік, на Йом-Кіпур, туди заходив первосвященник з кров'ю козла та кропив нею ковчег за викуплення та освячення всього народу. А другого козла відпускали в пустелю, та перед цим первосвященик клав на нього руки, клали на нього гріхи всього народу. В народі він називався козел відпущення. Йом-Кіпур в перекладі означає викуплення, прощення. В цей день Всевишній зважує всі наші справи. Для чого потрібно відзначати цей день? Для очищення свого храму. Перше післання до Коринтян, 3 розділ, 16 вірш. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ви ним є.
Для очищення від тяжких гріхів, це порушення 10 заповідей, вбивство, аборт, блуд, наприклад. Для очищення від суєтного життя, 1 Петра 1, 18, 19. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця. Для очищення від гріховних звичок, паління, алкоголь, наркотики. Цей день є також пророчим. Воно нам говорить, що всі люди мають стати на суд перед Батьком Творцем. Євреям 9 розділ, 27-28 вірш. І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий раз Він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують Його на спасіння через віру. Зі святом вас! Бажаю вам очищення та спілкування з Спасителем Христом.